Зараз з'явилося в структурі Збройних сил, Генерального штабу серйозне юридичне управління з серйозними військовими юристами українськими, які працюють зараз, і це правильно, напряму з Офісом міжнародного прокурора пана Хана, з Міжнародним кримінальним судом. Щойно відбулись там круглі столи, дискусії найкращих міжнародних прокурорів та міжнародних юристів Міжнародного кримінального суду та представників, повторюсь, України від Збройних сил, від Генерального штабу. І те, що я прочитав як позицію від пана Гюндуза Мамедова, це, до речі, один з найбільш відомих українських військових юристів, це, на моє переконання, правильний шлях. І нам треба, по-перше, переконувати, по-друге, такі докази ширше показувати, але переконувати і суддів, і юристів, і адвокатів, всю юридичну спільноту Міжнародного кримінального суду, ті, що стоять на принципах справедливості та статуту ООН, в тому, що російські злочини є злочинами проти людяності в Україні. Раз, що ордери на арешт Путіна, а тепер ще і Шойгу, і Герасимова, і інших військових злочинців Росії мають бути реалізовані в міжнародному трибуналі, в спеціальному трибуналі, який має постати тут і зараз, не відкладаючи. І тоді нам буде всім зрозуміліше і, знаєте, як буде легше коментувати, чому це Путін з'явився в Казахстані. Тоді вже точно не з'явиться, тому що міжнародний трибунал почне діяти, і ясно, що будуть арешти і притягнення до відповідальності військових злочинців Росії. Але Україна діє, і це правильний початок. Я підтримую такі дії наших військових юристів.